Як це – мати все і в одну мить втратити? Як це, коли найбільшою цінністю раптом стає мир і спокій твоєї родини? Як це – знаходитися у іншій частині міста і не мати змоги впевнитися, чи живі батьки? Відповіді на ці питання відчула на собі чернігівка Тетяна Печерна. Війна забрала в неї все, залишивши по собі лише уламки колись щасливого життя. двадцять четвертого лютого почалося як звичайний день, згадує Тетяна.
Прокинулися, збиралися на роботу. Папа на маршруті працював, то він ще зранку поїхав, як звично, там десь о шостій. Ну, ми прокинулися, наче десь з мамою почули якісь вибухи чи що. Ну, якось віддалені, але <laughs> ніякого, що це саме воно, нічого не було. Ось потім папа зателефонував, що в місті, мабуть, що хтось новини, чи хтось розказав, що, що незрозуміло, що, як, що відбувається, ніяких дій якби не було, тому я вже зібралася, поїхала на роботу на машині. По об'їзній мама вдома залишилася. Я вже їхала, в принципі, думаю, щось дивне відбувається, бо черги у нас були вже на заправку біля Сівертекса, да, нашої фабрики. Тобто це вже і люди якось йшли з речами, і машини стояли, і всі по місту їздять. Ну, до роботи доїхала, там уже сказали, типу, війна, яка війна, <laughs> як це може бути?
Планів виїжджати у перші дні родина не мала. Сподівалися, що за вихідні все вирішиться і вони знову заживуть, як і раніше, але не сталося, як гадалося.
Коли тут вже зовсім стало, і то, в принципі, я нормально з мамою і батьком, зять хвилювався за дружину, дітей, то сказав, що треба кудись їхати, бо тут вже зовсім якось стає невесело, бо літає кожен день, і то там, то там, і над головою свистить тут постійно.
Отож Тетяна виїхала подалі від бойових дій на роботу в обласну лікарню, адже через відключення електроенергії у цій частині міста вона вже не могла віддалено працювати. Батьки, на жаль, відмовлялися їхати.
А батьки сказали, мама, будемо тут залишатися, це наш дім, нічого з нами не буде, ми поїхали. Це й досі, що треба було мовити.
п'ятнадцяте березня стало чорним днем у календарі для Тетяни, адже саме у цей день під час обстрілу постраждав будинок, в якому вона провела дитинство. Будинок, в якому знаходилися її найрідніші люди – батьки.
Потім десь п'ятнадцятого приїхав зять до мене, бо ми там недалеко в районі обласної лікарні. Сказав, що йому зателефонували, додзвонилася сестра троюрідна, вони також тут поруч сусідні будинки, що був обстріл ввечері, ну, мабуть, п'ятнадцятого чи чотирнадцятого, також десь, чи це було ранку шістнадцятого, ну це ж ці числа.
І тобто якісь прильоти були, дозватися батьків ніхто не може, то, ну, що є ймовірність того, що така ситуація.
До останнього, каже Тетяна, не вірила у те, що її батьків більше немає. Хоч вона й намагалася дістатися до будинку разом з волонтерами, але військові забороняли їхати у цю частину міста. Вже дев'ятнадцятого березня їй зателефонував сусід, який знаходився з дружиною у будинку разом з її батьками під час обстрілу.
Сказав, поки знайшов телефон, повинен тобі сказати, що батьки загинули.
Сусід з дружиною знаходився у кімнаті, це їх і врятувало. Батько Тетяни якраз вийшов на двір, а мама пішла його покликати. Так їх і знайшли. Тата у дворі на ганку, а маму на кухні під завалами. Поховати батьків вдалося вже по завершенню оточення міста. Переживши втрату обох батьків, Тетяна поступово відновлює будинок, не без участі волонтерів.
В принципі, своїми я не можу сказати, бо блоки також допомагали наші волонтери збирати, мої друзі там давали. Бо можемо допомогли розібрати це весь цей комплекс хлопці. Іскра добра, в принципі, ну, вони починали добудувати, але це вже зять з племінником це все збудували. Балки – це те, що програма міського голови нам так виділив допомогу, це О С Б плит, ці балки накрили. Шифер – це іскра добра, це сам дом, а тут шифер допомогли хлопці з «Бо можемо», вони ж допомогли і накрити вже цю частину на зиму.
Тетяна вирішила попри все відбудувати батьківський будинок. І хоч це дім, де вона виросла, зараз не впевнена, що зможе знову тут жити, адже всі приємні спогади в цих стінах в одну мить перекреслив російський снаряд.